Доброго дня усім. Я рада вітати сьогодні учасників прес-конференції та представників засобів масової інформації. І з нами сьогодні серед спікерів голова Держкіно Пилип Ільєнко, засновник компанії Хайлайт Пікчерз та продюсер фільму «Канарка, Пропелер і Хвіст» Ігор Марон, також виконавчий продюсер компанії Хайлайт Пікчерз та фільму Микола Базанов і режисер фільму Надія Кошман. А також чекаємо на Тараса Ткаченка, це виконавчий продюсер фільму «Канарка, Пропелер і Хвіст». І надаю слово голові Держкіно Пилипу Ільєнку.
Доброго дня. Ми продовжуємо таку, можна сказати, вже серію запустити у виробництво сорок, як мінімум сорок назв фільмів. Це фільми різних форматів, різних жанрів. Серед них є анонсів про те, що ми розпочинаємо виробництво нових фільмів. Загалом цього року Держкіно планує запустити у виробництво сорок, як мінімум сорок назв фільмів. Це фільми різних форматів, різних жанрів. Серед них є фільми, що сто відсотків фінансуються за рах-, за наш рахунок, є фільми, які створюються в копродукції, є фільми, орієнтовані на фестивального глядача, є фільми, орієнтовані на широкий загал, загальну аудиторію, так званий мейнстрім. «Канарка, Пропелер і Хвіст». Це е, фільм, який орієнтований на дитячу аудиторію. Е, нам дуже приємно, що один з перших фільмів, які ми е, запускаємо в виробництво, це е, фільм «Канарка, Пропелер і Хвіст». Це е, фільм, який орієнтований на дитячу аудиторію. Е, Сьогодні, мабуть, це той контент, якого бракує найбільше. Бо саме е, на цих е, стрічках буде виховуватися, я сподіваюся, молоде покоління українців, і ці стрічки закладуть, ну, в цих е, малих громадянах нашої країни, мабуть, ті основні цінності, які вони пронесуть е, скрізь е, своє життя. У нас був дуже великий період часу, коли ми не могли і не запускали нові фільми, а лише продовжували виробництво тих, що вже знаходилися у, на різних етапах виробництва. І е, сьогодні ми дуже раді бачити старт нових е, фільмів, нових е, проєктів, а вже більш детально про сам е, фільм, я думаю, що розкаже і автор, і продюсери стрічки, яким ми бажаємо успіхів, бажаємо удачі і будемо всіляко допомагати, в першу чергу фінансово, бо цей фільм сто відсотків фінансується Державним агентством України кіно як дитяча стрічка.
Дякую. І надаю слово Ігору Марону, засновнику компанії Хайлайт Пікчерз.
Э, Спасибо за пожелания, поздравления. Для нас это большой праздник сегодня. Наконец-то мы начинаем этот проект. Долго мы шли э, к этому дню. Я хочу поблагодарить э, Филиппа Юрьевича, что поверил нам, что э, мы, я хочу заверить, что мы не подведем, создадим хороший фильм, который сейчас, в принципе, очень нужен для нашей страны. И, э, ну, что еще хочу сказать, что э, мы хотим заверить и Госкино, и наших зрителей в том, что это будет хороший продукт. Спасибо.
Дякую вам. Автор сценарію та режисер-постановник фільму Надія Кошман.
Здравствуйте. Мы очень на самом деле рады, что наш фильм наконец-то сдвинулся с какой-то не мертвой, но очень такой устойчивой точки, с которой мы никак не могли его сдвинуть. Целых три года мы ожидали этого события и очень сейчас волнуемся. Я не буду пересказывать вам сюжет фильма, потому что он совершенно простой. Это история мальчика и его мамы, которые хотели, наверное, куда-нибудь уехать из нашей страны, но есть люди, которые хотят в нее приехать и так по кругу ездить можно до бесконечности, но на самом деле, чтобы найти свое счастье и свою любовь, не обязательно ехать за три моря или искать каких-то очень дальних людей, а достаточно посмотреть, ну, в глаза своим близким или очень близким соседям, <laughs> как в случае с нашим фильмом. Фильм у нас многонациональный, потому что он рассказывает историю двух семейств, которые разные по национальности, и как они между собой поладят, и как дети будут между собой дружить, как взрослые будут находить между собой какие-то точки соприкосновения. И я хочу сказать о жанре фильма. Это лирическая комедия. Это сейчас редкий жанр, хотя, может быть, и не такой редкий, <laughs> немножко музыкальная. Она будет смешная, потому что все-таки мы все знаем грузинский юмор, а он будет присутствовать в картине обязательно. Вот. И, конечно же, дети, которые всегда мило и чудесно выглядят в кадре, которых приятно смотреть при э, любом сюжете. Вот. Так что мы надеемся, что наконец-то наша канарка взлетит, <laughs> и полет ее будет виден и интересен, и радостен многим людям. Мы очень на это надеемся. Спасибо вам.
Дякую, пані Надія, і надаю слово Миколі.
Кінокомпанія Хайлайт Пікчерз – це трохи нетиповий партнер для Держкіно України. Ми У нас в нашому активі є три повнометражних фільми, знятих за приватні кошти. Тобто весь продюсерський склад компанії Хайлайт Пікчерз – це практики-продюсери. Тут, зокрема, дебют Тараса Ткаченка в якості продюсера. Він от щойно закінчив зйомки свого фільму в Італії. Михайло Мальцев, він наразі очолює компанію велику комерційну. Тому у нас у всіх є досвід, досвід участі у фахових заходах, як то, скажімо, Каннський кіноринок. Наш короткометражний фільм «Німфа» зараз наявний у iTunes, щоправда, для глядачів із С Ш А. Тому немає жодних сумнівів, що у нас вийде класний фільм для широкого загалу глядачів, і це буде прецедентом в історії українського сучасного кіновиробництва. Дякую.
Дякую, Микола. І слово надається Тарасу Ткаченку.
Я трошки про свої особисті причини влізти в цей проект. Мене він повертає до моєї студентської юності, коли я зняв як дипломну роботу дитяче кіно і комедію. Тому, коли мені запропонували брати участь в такому проєкті, я з радістю погодився. По-перше, я бачив попередню роботу Надії Світлячки, яка потрясаюча, мені здається, і по роботі з дітьми. Я знаю, що таке робота з дітьми. От, і як це е, складно, делікатно і ювелірно треба працювати. Я схиляюсь перед Надією як перед режисером в цьому плані, тому що вона це зуміла зробити. От, і е, дуже заінтригований і е, дуже, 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 як сказати, азартно ставлюся до цього проекту і сподіваюся, що все вийде. І потім мені здається, що сьогодні, е, перше, потрібно дитяче кіно, дитяче кіно українською мовою, дитяче кіно для української аудиторії і дитяче кіно, яке не сіє ненависті, не сіє зла, не, не займається тим, щоб дати нашим дітям чорну картину реальності. Це вперше, вперше я такий проект реально от із тих, що попадаються, я вперше такий проект зустрів. Нормальний, світлий, дитячий, хороший і водночас сучасний, в якому абсолютно вплетені ті реалії, які сьогодні є, і, і, і даються якісь такі дитячі прості відповіді на це. Тому для мене цей проект дуже такий теплий, я до нього дуже небайдуже ставлюся, і я дуже сподіваюся, що все вийде, а я буду робити все можливе і як продюсер, і як людина небайдужа в творчому плані. Отак.
Дякую, дякую. Переходимо до запитань від журналістів. Мікрофон є в залі. Представляємось.
У мене є запитання перше. Хоча я не журналіст, я просто хочу попросити продюсерів трошки більше розповісти про виробничі подробиці, про команду, яка буде працювати творчу, про строки виробництва і про подальші плани, що ви плануєте робити з фільмом, де, і де буде прокат, як буде будуватися маркетингова стратегія і так далі.
Микола Базанов відповість.
Я розповім про те, що для мене найближче, це маркетингова стратегія. А насправді українському кіновиробництву дуже не вистачає а, от оцього, е, оцієї невеличкої стежечки до глядача. Тобто, ну, от є абсолютно е, готові доробки там наших західних колег, це не обов'язково має бути Голлівуд, це може бути і Європа, наприклад. А, як от взаємодіяти із глядачем? Як взаємодіяти з глядачем, як взаємодіяти із засобами масової інформації. Передусім, усі матеріали щодо фільму мають бути у наявності, у вільному доступі у мережі інтернет. Можна активно співпрацювати із брендами, які мають своєю цільовою аудиторією наших глядачів, там діток, наприклад. Ми плануємо це розвивати. Ми маємо констатувати, що зараз у нас двадцять перше сторіччя, і діти радше там граються в iPad, і ну, ми просто не можемо не звертати на це увагу. Тому ми будемо застосовувати усі е, наявні заходи для того, щоб зацікавити наших майбутніх глядачів. Е, тобто це все буде зроблено у найкращих традиціях і максимально якісно. А стосовно е, термінів і цифр, я думаю, нам може прокоментувати Тарас Ткаченко більш детально.
Терміни зараз такі, що ми, оскільки історія літня, історія е, такого, е, скажімо так, літнього, літньої скуки трошечки, знаєте, от такої канікулярної, то це буде відбуватися, зйомка буде відбуватися кінець весни, початок літа, і е, фільм планується до виходу на початку наступного року. Е, Я сподіваюся, що ми потрапимо, я, ну це будемо говорити зараз із Надією, бо спробуємо потрапити в новорічний цей сезон, коли, е, власне, новорічні канікули, коли діти дивляться, це було б блискуче. От, з приводу е, якихось трошки ще інтриг, я не знаю, чи Надія, чи я можу це говорити зараз, але у нас е, проект, е, в проєкті ніби повинні бути грузини, так? Я можу це говорити, так? От, е, грузинська сторона, тому що там історія дійсно двох родин, одна із них українська, друга грузинська, і ми зараз ведемо переговори з грузинськими акторами. Поки що не будемо називати, я сподіваюся, що це буде хороший і дуже відомий грузинський актор, і ви зразу впізнаєте його ім'я на афішах і так далі. І це буде ще одною нашою, ще одним кроком нашим до глядача, тому що ми хочемо дуже іменитого грузинського артиста взяти. От, і е, частина зйомок має відбуватися так само там, е, в Грузії. От, е, з приводу команди, е, ми зараз формуємо нашу історію е, з, з командою, е, більше-менше. У мене є свої пропозиції, у Надії свої. Я думаю, що поки ми зростимо цю ситуацію, а потім ми вам уже солідарно видамо позицію, тому що я, правда, не хочу тиснути на Надю. Дякую.
І ще кілька слів я б хотів би додати стосовно дистриб'юції, оскільки в нашому активі є фільми, які ми ще досі продаємо, досі шукаємо партнерів по дистриб'юції, то ми будемо раді уже почати проробляти наш план з дистриб'юції на кіноринках. Стосовно проекту «Канарка, Пропелер і Хвіст», я думаю, що ми вже встигнемо перші яких, якихось перших п'ятнадцять секунд привести на Каннський кіноринок дві тисячі шістнадцятого року, призначити там зустрічі, такий досвід у нас є. І загалом ми вважаємо, що український контент у світі трохи недооцінений. Напевно, це у зв'язку з тим, що українські продюсери приватні мало працюють над тим, щоб просувати за кордоном свої проекти. А насправді носіїв контенту, носіїв фільмів, їх дуже багато. Це там супутникове телебачення, Pay ті ві, Video on Demand. З усі, з усіми цими майданчиками можна як напряму приватно працювати, так і шукати сейлс-агента, який би цінував проект, який, за який він взявся. І от такі у нас плани. Ми серйозно нам, будемо намагатися просунути якомога більше наш фільм за кордоном. Дякую.
Укрінформ, Валентина Пащенко, насправді ви не так багато сказали, все загальні слова. А хотілося б трошки конкретики а, і менше інтриги. Хоч, ну, чому б не назвати ім'я того грузинського актора, а може ще пару імен, може когось із українських акторів, кого планується або бажається принаймні. І скільки Держкіно ви витратить на, на цей фільм? Дякую.
Почнемо з Держкіно. Ми витратимо на цей фільм трошки більше десяти мільйонів гривень. І ми є єдиними наразі інвесторами цього проєкту. Це дитяче кіно, і згідно чинного законодавства такі фільми підтримуються сто відсотків. І е, насправді у нас дійсно е, не так багато створюється дитячих фільмів. За останній час було два е, фільми зроблено, і це зовсім недостатньо для того, щоб задовольнити той величезний попит. Е, я, як батько <laughs> двох дітей, теж відчуваю, що, на жаль, просто нема, е, от, є бажання виховувати дітей на українському дитячому кіно, а його бракує, тому що постійно крутити їм два фільми – це нереально. От треба третій зробити.
Ми вам дуже вдячні за запитання, але, на жаль, ми не можемо вам сказати з приводу цього грузинського актору. Слідкуйте за новинами. Дякую.
Бачите, ніколи грузинів, поки не призначать, не кажуть ім'я. Помітьте тенденцію.
Я, я, чому ми зараз уникаємо? Тому що йдуть переговори, і ми не хочемо, знаєте, бути голослівними. Ми або це досягнемо успіху у цих переговорах, тоді ми будемо говорити про це одверто і остаточно, або, ну, не треба бути голослівними. А з приводу е, е, українських акторів зараз якраз і триває кастинг, тому е, особливо там, бачите, кастинг дитячий. Тому для нас зараз основна проблема проведення дитячого кастингу, який є дуже масштабним і дуже е, тривалим. І е, зараз на це кинуті основні зусилля. Як тільки ми це закінчимо, тоді ми будемо займатися іншим. Ми зараз не, е, якщо ми говоримо про грузина, що це буде запрошена цікава людина старшого віку і так далі, то з українського все будується під дітей. Дітей ми зараз шукаємо.
Тобто дітей акторів буде більше, ніж дорослих, так?
Ну, це дитяча картина, і там головні герої двоє дітей. І ми повинні шукати саме дітей, а потім під них, ну, ви знаєте, закон створення фільму, це створення, ну, кастингу, це створення ансамблю, так? От, е, будується ансамбль під головних. Головні діти. Е, треба знайти їх, а потім під них уже будувати, тому що е, там і вікові можуть бути речі, е, ну, тобто ми повинні вибрати компроміс між віком і е, акторськими здібностями, так? Ну, от, і типажністю. От як тільки ми знайдемо о, головних героїв дітей, тоді ми можемо говорити про відповідний ансамбль.
Значить, Коля буде український хлопчик, а дівчинка буде грузинка, так?
Ну, сподіваємось, так.
Доброго дня, мене звати Надія Голядинець, П'ятий канал. Скажіть, будь ласка, чому саме Грузія? І е, друге питання, який основний меседж несе цей фільм? От, е, тобто, чому він має навчити дітей? Дякую.
Це питання до режисера.
Ну, я поняла, конечно, что ко мне. Э, основной месседж какой? А вот именно такой, о котором я сказала, что для того, чтобы обрести свое счастье и своих родных людей, не обязательно ехать за три моря. Но если так сложилась жизнь и людям пришлось переехать, то они могут найти своих, своих друзей и свою любовь в том месте, где они, где они, э, в новом для себя месте. Потому что иначе как бы быть не может. А зачем тогда было переезжать? Не только же от <laughs> каких-то н-, н-, плохих обстоятельств жизни. Люди ищут, где им, где им рады.
І чому саме Грузія?
Грузия почему? Я могу сказать совсем просто, потому что я очень люблю фильмы Данелии, <laughs> поэтому Грузия. И мне очень не хватает таких многонациональных фильмов, как вы помните, как «Мимино», как «Не горюй». Вот. Но на самом деле Грузию, м, Грузию я выбрала, потому что это, это не первые кандидаты на э, вторую семью в, в фильме, в сюжете, э, не первые кандидаты. Но Грузию я потом выбрала, потому что э, все-таки это, м, они хоть и разные по укладу жизни, разнятся с нами по укладу жизни, но по своим э, этическим, по своему вероисповеданию, устро- устройству своей жизни, они все-таки очень близки нам.
грузины. К тому же это такой, ну, шлейф, когда, знаете, грузинские друзья, старое грузинское кино, кинокомедия, опять же. Как-то не вяжется никогда трагедия и, ну, Грузия, в кино, во всяком случае. Вот поэтому я выбрала грузинов, потому что они мне очень нравятся. Я думаю, что они будут очень хорошо смотреться в паре с нашим, с нашими людьми.
Продюсерську. Тут, бачите, і акторська школа, і кінематографічна школа у грузинів досить потужна, тому ми можемо розраховувати на допомогу, художню допомогу грузинів не тільки в плані акторів, а й в іншому плані. Тобто ми опираємося ще й на якісь, ну, виробничі школи.
А на фінансову частину тільки України буде з України, так, фінансуватися?
Поки що ми обговорюємо можливість міноритарної копродукції, але міноритарної і дуже незначної з їхнього боку.
А можна ще попросити режисера пояснити назву фільму? Власне, чому ці три слова в назві? Дякую.
Ну, вы заставляете меня открывать интригу. Ну, что ж это такое? Потому что это, про, это, как бы сказать, прозвище тех трех маленьких героев главных, о которых картина. Канарейка, Пропеллер и Хвост. Это их прозвище, этих детей, главных героев.
Чи є питання ще?
Як і завжди, по-перше, це буде прокатна картина, вона пройде по кінотеатрах. От, розраховуємо на фестивальну долю. От, а потім, так як казав Микола, ми сподіваємося на мережі, тому що сьогодні, власне, перегляд кіно через мережі набирає обертів, навіть більше, ніж телебачення. Тому, перш за все, це.
Ну, я хотів би тут додати, що, в принципі, зараз е, ми е, доволі багато запускаємо фільмів, які, як я вже сказав, в першу чергу орієнтовані на широкий прокат. Ми вважаємо, що у нас є е, в країні потенціал для того, щоб ми виробляли тут, сформували власного глядача для українських фільмів, який би в середньостроковій перспективі міг би дозволити нам взагалі не говорити про стовідсоткове державне фінансування і все більше говорити про те, що кіно має стати самодостатнім процесом, так як це існує в інших великих країнах. І для цього треба пройти певний довгий шлях. Треба цього глядача привчити до свого кіно, а з іншого боку навчитися задовольняти його глядацькі потреби, почати з ним говорити тією мовою, кіномовою, яка йому зрозуміла. Власне кажучи, тому при створенні фільмів ми завжди думаємо і разом з продюсерами починаємо працювати над його майбутнім прокатом. Я думаю, що в процесі виробництва фільму ми спільно знайдемо медіапартнера, для цього проєкту, який буде підтримувати вихід фільму в широкий прокат, і потім на цьому відповідному медіаресурсі відбудеться телевізійна прем'єра стрічки. А загалом будемо торувати також шлях на інші ринки. У нас вже з'являється певний досвід в цьому плані інших продюсерів, інших продакшенів з іншими фільмами. Але е, насправді у нас наш кіносвіт настільки невеликий, що ми поки що не є між собою конкурентами. Ну, я маю на увазі не ми, а наші продюсери не є між собою по великому рахунку конкурентами. І я думаю, що обмін досвідом, обмін можливостями і активна робота, в тому числі із пропозиції свого продукту, вона дасть свої плоди.
А у мене просто таке зауваження, що дуже хочеться, щоб на цей фільм на канікулах збігали подивитися діти зі школи. Це все.
Навіть щоб не під час канікули збігали зі школи подивитися.
Можна тікати з уроків, да?
Можна ще уточнити? А коли Пилип Іллєнко сказав, що загалом цього року Держкіно планує запустити сорок нас фільмів, я зрозуміла, що це наступного року чи цього року?
Цей рік у нас цей рік, а наступний це буде шістнадцятий. Ми плануємо зараз запуск мінімум сорок стрічок, можливо, навіть трошки більше, але поки так от складається, що в процесі оформлення документів, а ви знаєте, що ми маємо здолати дуже серйозний і непростий бюрократичний шлях для цього. Ми зараз, до речі, запропонували на законодавчому рівні спростити цей шлях, тому що ми просто втрачаємо час. От було сказано про сезонність, і це ж не тільки у цьому фільму постає питання сезонності. Це одвічна якась історія, що ми витрачаємо час на бюрократичну процедуру, наприклад, на тендерну закупівлю в одного учасника, а в іншого все одно нема як закупити, бо це сценарій має автора, і його не можна замовити в іншого автора. Це якийсь абсурд просто. Але менше з тим ми проходимо тендерну процедуру, це займає багато часу. Ми змушені це робити до того моменту, як нам вдасться, скажімо, знайти підтримку в парламенті, щоб змінили, спростили для кінематографу ці правила гри, які дозволять нам більш оперативно запускати фільми. Ми могли б це зробити одразу після того, як отримали додаткове фінансування цього року в обсязі сто мільйонів гривень, але вже от півтора місяця ми займаємося е, різного роду, скажімо так, формуванням певних пакетів документів. Це вже на фінішній прямій ця робота. Я думаю, що е, Ну і тому ми, власне кажучи, вже вирішили оголосити про початок створення фільму. Але з тих сорока стрічок, що я назвав, більше десяти будуть ігрові повнометражні. І слідкуйте за нашими анонсами, ми будемо про кожний фільм повнометражний розповідати. І, можливо, не тільки про ігрові повнометражні. У нас є там ще один е, проект цікавий, який, е, до речі, має відношення до нього безпосередньо теж Тарас Ткаченко, е, присвячений, е, це просвітницький проект, дуже популярний нині жанр, ігровий і документальний контент разом. І це, ну, про це ми поговоримо окремо, щоб вже не спойлити.
А дитячих скільки буде з цих сорока?
Дитячих буде як мінімум два, наскільки я пам'ятаю.
Два.
Ні, із сорока. Ну це все, сорок це все.
Ні, рахуючи сьогоднішній фільм анонсований.
Включно з цим. Якщо я не помиляюсь зараз. Я спеціально е, не пам'ятаю зараз. Ну, як мінімум, ще один дитячий проєкт точно буде, але там будуть ще анімаційні проєкти, які теж можна вважати дитячими. Ми зараз говоримо про ігровий повний метр.
Надія, ми знаємо, що є вже постер фільму. Можливо, покажете його нам?
Це дуже попередній постер, так щоб просто нашим дорогим ЗМІ було чим проілюструвати. Ми зробимо зйомку, коли у нас будуть актори, у нас буде сучасний класний постер. Ну, але поки що символічно, ось Надія, вручіть, будь ласка. Панові Пилипу.
Покажіть на камеру. Так.
Ну, просто розкрию невеличкий секрет. В коридорі Держкіно ми вивішуємо постери всіх наших фільмів. Хто бував, той їх бачив. І от сьогодні там з'явиться ще один постер, і мені дуже приємно. От, що він там буде. От, Ксенія, ми вам доручаємо, щоб він там з'явився поближче до бухгалтерії.
Добре, записала.
Це хороша прикмета буде.
Дякую. Якщо питань немає, то можемо перейти до індивідуальних інтерв'ю.
Народ цікавиться, якою мовою вийде фільм. Дякую.
Мы, конечно, э, делаем фильм на украинском языке. Но дело в том, что вторая страна у нас грузинская, и мы бы очень хотели, чтобы э, грузины тоже разговаривали на своем языке и учились потом потихонечку разговаривать и на нашем, на украинском. Поэтому фильм будет двуязычный.
Українсько-грузинський.
Українсько-грузинським.
І потім субтитрований для кінотеатрів українською повністю, правильно?
Там, де буде грузинська мова, там буде субтитри. От фільм хороший приклад, як це робиться. Фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь». От тут у нас навіть продюсер цього фільму присутній. Там кожен персонаж говорив рідною для себе мовою, включно з північноамериканськими індіанцями. І хто не розумів там, наприклад, індіанської мови, міг прочитати переклад у вигляді субтитрів. Хто розумів, тот і так, як то кажуть, справлявся. Але кажуть, що всі зрозуміли.
Якщо запитань немає, то можна індивідуально поговорити з учасниками, спікерами. Дякую всім. Всім гарного, вдалого продовження дня. До зустрічі на прес-конференції вівторок, сімнадцятого листопада о другій годині з фільмом «Люксембург». Режисер Мирослав Слабошпицький. Такий на правах реклами анонс маленький.